Для закріплення схеми навігатор ми її ще раз схематично передивимось на матеріалі реальної ситуації, яку розглядали вчителі під час семінару. Питання, що їх бентежить, це було питання мотивації учнів. Якщо сформулювати його дуже коротко, це вчитель хоче навчати, а учень вчитись не хочеться. Перше питання, за схемою, яке потрібно розглянути, це яке відчуття викликає ця ситуація. Ми дивимося це з боку вчителя, відчуття, яке викликає ситуація відсутності в учнів цікавості до навчання, це у вчителя розгубленість, втома, втрата сенсу діяльності. Наступне питання, чому такі відчуття виникають і сутність складнощів. Вчителю потрібно бачити результат власної діяльності, і якщо учень ігнорує навчання, такого результату немає, вчитель його не бачить. Чому рішення ситуацій є важливим? Якщо людина вирішила бути вчителем, вона хоче бути ефективною у власній роботі. В чому позитив ситуації? Ситуація стає майданчиком пошуку нових форм організації навчального процесу. В чому її негатив? Негатив, що відчуття постійної боротьби з учнями за їх увагу забирає сили та енергію. Дуже велика втома і дуже маленька віддача, немає відчуття задоволення. Образ метафора, на що це схоже? Ну, вчителі запропонували метафору такої собі фортеці, яку потрібно брати силою. Тобто учень – це фортеця, яку вчитель хоче завоювати. Метафора, яку вони знайшли для ідеальної картинки, це була метафора оркестру, де вчитель у якості диригента організовує цю музику навчання, де кожен грає свою власну партію. Погляд з віддаленого ракурсу показала, що кожен, врешті-решт, грає в ту гру життя, яку обрав для себе. Ті ж самі випускники, які через певний час там спілкуються з вчителями, незалежно від того, чи успішні вони були, чи не успішні, вони по життю грають свою власну якусь те, що вони обрали, і якщо вони були не дуже успішні у навчанні з точки зору вчителя, вони можуть бути дуже успішними в своєму життєвій самореалізації. Тобто кожен обирає свою власну гру. Погляд з іншого ракурсу, з ракурсу всередині, ну, його аналіз показав, що учневі не буде цікаве те, що і самому вчителеві не дуже цікаво. І тоді переформулювання складної ситуації, шляхів її вирішення. Тобто вчителю необхідно навчатися чомусь новому, тому що і його буде цікавити, і те, що буде давати якийсь інший результат, і тоді його зацікавленість буде передаватись іншим. Ну, нарешті, Та ж сама дистанційна форма навчання, використовування різноманітних медіатехнологій – це такий ж новий ракурс, нові форми у вчителюванні. І тоді, як висновок, проблемне поле можна переформулювати таким чином, що мотивація учня до навчання пов'язана з мотивацією вчителя до роботи, і важливо вміти отримувати задоволення від праці. Це дуже коротко, схематична ця схема на ситуації вчителя, а тепер візуальне оформлення цієї ж самої ситуації у вигляді відеоролику з використанням ресурсу Scribing. Головний герой нашого сюжету – це вчитель, який хоче навчати. Це людина, яка хоче поділитися своїми думками, своїми професійними знаннями з учнями, з хлопцями та дівчатами, які дуже різні, мрійливі, активні, відлюдькувати. Хтось мріє про прогулянку, хтось мріє про власні амбіції, хтось мріє про кохання, але ніхто з учнів може не здогадується, а про що мріє вчитель. А вчитель мріє про учня, про учня, який хоче навчатися. Чому кожного вчителя хвилює питання, як зробити так, щоб учням також було цікаво навчатися? Чому питання навчальної мотивації є така важлива для вчителя? Ну, по-перше, коли учень хоче вчитися, коли він вчиться, це вчитель отримує задоволення від своєї праці. По-друге, він поважає сам себе і має повагу колег, і він впевнений у власному професіоналізмі. Окрім того, дуже гарно спостерігати, як учні з маленьких дітей стають, дорослішуть і стають дорослими громадянами, професіоналами. І тому, коли увага учнів далеко від уроку, вчитель дуже засмучується і намагається усіма можливими засобами якось цю увагу повернути до інформації, до тієї теми, яка є на уроці. Найчастіше це відбувається за рахунок дуже жорсткого наставляння. Іноді якісь цікаві речі вчитель розповідає, іноді навіть якісь фокуси показує, аби мати увагу учнів. Та іноді не вистачає ні сил, ні енергії якось завойовувати ту увагу. І тоді приходить осяяння, приходить інсайт, що увага – то трофей для найбільш закоханих у власну справу, для найбільш яскравих. Тому що найголовніший секрет мотивації – це вчитель, який сам навчається, який захоплений тим, що він робить. Навчається творчості та творчому ставленню до власної справи. Навчається вмінню працювати з інформацією та якимось технічним засобом, які допомагають йому робити власну справу. Навчається комунікації, взаємодії, співпраці, співтворчості, адже не можна в школі бути індивідуалом. І, як же я сказала, найважливіший секрет учнівської мотивації – це вчитель, який навчається все життя, який, як кажуть, навчаєшся сам, навчаєш інших. І для тих вчителів мотивація є найкращий подарунок їх захопленістю справою та професією.